Головна помилка — це опустити руки. Деякі кандидати у водії намагаються отримати посвідчення водія на протязі 2 років. При цьому вони намагаються це зробити близько 10 разів. Це досить розтягнуто в часі кількість спроб. Як ми починаємо ходити змалку? Ми встаємо, йдемо, падаємо, знов встаємо, знов йдемо, знов падаємо. І таким чином ми вчимося ходити і потім вже йдемо впевнено. Так само і відбувається з керуванням автомобілем. Ще є така помилка, коли кандидат у водії не склав практичний іспит з водіння у місті, і потім він іде на наступну спробу, при цьому не сідаючи ні разу за кермо автомобіля. Чому зазвичай люди не складають іспит? Не складають, тому що недостатній рівень навиків, або можуть бути склались так обставини, там, чи інспектор не